Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глушенко. 2 жовтня на календарі. Ми продовжуємо обговорювати те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо сьогодні говорити про політику, про внутрішню, про міжнародну, про те найцікавіше, про що не можна мовчати. До розмови вже до нас наш сьогоднішній гість Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Доброго дня.
Добре. Ну, звісно, що розпочну з того, що написали журналісти The Wall Street Journal, зокрема про те, що Штати нададуть Україні розвідувальні дані для ударів далекобійними ракетами по енергоінфраструктурі Росії. Пишуть журналісти про те, що американські посадовці говорять про те, що адміністрація Трампа зараз зважує можливість відправки Києву і потужної зброї, яка дозволить уражати більше цілей на території Росії. Окрім цього, в Америці звертаються і до союзників по НАТО з проханням надати подібну підтримку. За словами самих посадовців, це вперше, коли адміністрація Дональда Трампа допомагатиме українським ударам далекобійними ракетами по енергетичних об'єктах глибоко на російській території. Ну і, звісно, що варто зазначити і про те, що Штати розглядають також і постачання томагавків і Баракуда та інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько 800 кілометрів. Про це теж повідомляють посадовці в адміністрації Трампа. Проте тут варто, звісно, сказати і про те, що рішення щодо того, що саме відправляти, і загалом, чи відправляти взагалі, ще не ухвалено. Проте тема цікава, тема важлива, тема актуальна. Пропоную її обговорити з політичної більше точки зору. В першу чергу це свідчить про що? Про посилення підтримки Трампа, чи, можливо, про, знаєте, про тактику перемовного процесу, яка адресована в російській стороні, теж з боку Білого дому, чи про що?
Давайте так, я поставив інше питання. Ніхто в цьому світі безкоштовно нікому не допомагає.
Угу.
Це раз. Я вважаю, що це був вимушений їх крок, тому що вони розуміють, що <laughs> треба допомагати, бо українці без них можуть впоратись. Чому? Тому що, ну, я підозрюю, що цілі і так були всім відомі. От, і без американців. Так, тому що от що показала от історія, коли вимикалася розвідка, наприклад, нам, ну, десь от після 28 лютого.
Угу.
Удари ж продовжились по території Росії, продовжились. І американці були змушені повертатися назад, тому що розуміли, що вимикай, не вимикай, виявляється, що українці, ну, знайдуть можливості, щоб це по-іншому зробити. Ну, цілі ж стаціонарні, тому не думаю, що це велика була проблема для України знайти альтернативні способи, там, цілі знайти і все ж таки їх Бомбардувати. Плюс Україна має власну зброю. І це змушує американців підключатися до цього процесу. Тому що вони виглядають не дуже добре на цій цілі, тому що розуміють, що таке дати Україні ракети? Це значить контролювати удари. Тут теж хитрувати ж позицію, ви повинні розуміти. А що таке не дати ракети? Значить не контролювати удари, тому що Україна говорить, ну давайте, ми зараз будемо це робити самі. І тому тут така, знаєте, політика з подвійним дном, як завжди. Чи є там тактика перемовин з росіянами? Можливо, але я думаю, що чим далі, тим більше американці розуміють, що все справа в Путіні, і ти з ним нічого не зробиш. Так? І тому краще тут приєднуватись до України, тому що Україна сама може все там роздовбати, так? А потім виявиться, що це американці нічого не робили. Це ж така ситуація дуже схожа ситуація, як з Ізраїлем і Іраном. Коли Ізраїль все роздовбав, наприклад, протиповітряну оборону Ірану, тоді Трамп зрозумів, що безпечно можна побомбардувати, побомбардували і, звісно, сказали, що пахал я і трактор. Да? <laughs> Тобто ми все, звичайно, що зробили, всі зрозуміли, хто. А Ізраїль, ну десь там пролітав, але ж це ж невідомо, там пролітав, не пролітав, зробив, не зробив. Тобто тут така от історія. Це ще раз говориться те, що ми з вами неодноразово обговорювали, що приєднуються, допомагають виключно сильним, які самі можуть вирішити проблему у багатьох випадках. І це теж така правильна постановка питання України. Це теж була вже перемовна тактика самим Трампом. Україна активно, наприклад, маніпулює оцим питанням щодо зустрічі Зеленського з Путіним. Щось у мене таке підозра, що Зеленський чудово розуміє, що ніякої зустрічі не буде, але активно говорить, що він дуже хоче зустрічатися, і фактично ставить незручне становище в першу чергу Трампа. Тому що це прояв неповаги виявляється до Трампа, а не до нас. І це притискає американців, плюс на них там тисне і виборча кампанія, плюс знову таки фундаментальні протиріччя між Трампом та Росією стосовно нафти та газу. Ось їм, в принципі, нафтова промисловість Росії не потрібна. А тут ще Україна взяла такий темп нищення нафтової промисловості. А де тут американці? Да? А де наддержава? Що Україна сама це робить? Непорядок. Треба, давайте будемо тут щось постачати, будемо ще вказувати українцям, куди бити і як бити. А тому, але у будь-якому разі зайвим тут не буде для нас, якщо в дійсності буде ухвалено це рішення. Але я знов таки, я не вважаю, що це було зроблено через слабкість України. Це було зроблено, якщо вони так роблять, через силу і суб'єктність, яку Україна демонструє, в першу чергу виробництво власної зброї, може навіть загальмувати українську ракетну програму. Чому? Тому що якщо Україна покаже, що вона зможе зробити аналоги томагавків дешевше, ніж американці, і кнопка буде знаходитись у Києві, а не в Америці, це теж не дуже подобається Сполученим Штатам Америки, тому що це робить їх залежними у питаннях безпеки, нав'язування власної архітектури безпеки в Європі. Тому там, ну, багато в дійсності підтекстів, які ми повинні розуміти, але напрямок, ну, в принципі, Україні, ну, я думаю, що Україні, ну, достатньо приємний.
Про безпеку в Європі говорять про те, що ЗМІ повідомляють, вірніше, що Франція <clears throat> захопила російський нафтовий танкер біля свого узбережжя, що з того судна, ймовірніше за все, запускали ті самі дрони над Європою, про які ми теж з вами неодноразово говорили. Йдеться про те, що судно входить до тіньового флоту Росії, входило санкції через продаж російської нафти. <coughs> Перепрошую, а сам екіпаж підозрюється в тому, що в період 22-25 вересня їхній танкер став саме тією платформою для запуску дронів біля Данії. Отже, пане Тарасе, це ж про що свідчить? Нарешті європейці почали діяти спільно і, може, та п'ята стаття НАТО запрацює таки?
Ну, у них є можливість і без п'ятої статті, як виявляється, зупинити ці суда. Ну, сподіваюся, що буде розслідування проводити і що вони створили прецедент, хоча прецедент створили ще фінська поліція наприкінці цього минулого року, коли вони спіймали судно Росії і його конфіскували. Тому сподіваюся, добре, що Франція, добре, що ядерна держава. Так, це дуже важливий момент. Це означає, що, виявляється, і зупинити можна і зупинити потік суден через Данську протоку, те, що ми теж з вами неодноразово говорили. Чи можуть європейці зупинити російські суда в Данській протоці? Можуть, виявляється. Чи є у них сили для цього? Є сили Нідерландів, сили Польщі, Норвегії, Швеції, Фінляндії, Німеччини і Франції ми бачимо. Я думаю, що сильно постаратися, там що британці можуть підтягнутися до цього питання. І це дуже добра історія. Це ще раз показує, що все ж таки росіяни все чудово розуміють, звідки з'являються дрони, але немає оцієї політичної волі, щоб ухвалити рішення конкретне для того, щоб арештовувати це суда. Ну, хоча б затримувати, тут навіть не конфісковувати треба, просто їх зупинити. Хоча б на 30 днів, щоб зривати контракти з постачання нафти. Що таке зірвати контракт з постачання нафти на 30 днів? Це означає, що росіянці менше будуть купувати нафту.
Sky News пише про те, що це в контексті того, хочу з вами говорити про війну, про Росію, про те, що Штати розуміють, що будуть допомагати і допомагають сильним. Sky News пише про те, що великий напад на Крим Україна може здійснити до зими. Говорять, що це може бути як десантування Збройних сил України, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує тимчасово окупований півострів і Росію. Пане Тарасе, як ви вважаєте, наскільки в тому контексті, як ми бачимо зараз відбувається геополітична ситуація, як проходить міжнародна політика, наскільки це буде сильним ударом для Росії і наскільки це буде болючим, таким, знаєте, болючою точкою, болючим ударом по Російській Федерації?
Ну, це вирішувати військові будуть, але те, що от можна підняти статистику ударів по Криму, по системі ППО і багато чого іншого, от, ми бачимо, що масажування росіян там відбувається досить активно і дуже болісно для них.
Угу.
А що таке знищення ППО? Це значить, що там зможе літати авіація. А що значить літає авіація? Значить, що ти втратив фактично цю територію. А ось, чи болюче для них Крим? Крим для них це все в цій війні, тому що їм байдуже на Донбас, байдуже там на Запорізьку область і все інше, тому що Крим це не тільки частина їхніх скреп, так? Тому що для них ключовими точками для підтримки імперського міфу є Крим, де хрестився Володимир Хреститель, так, і Київ, де було прийнято православ'я. Це частина імперського міфу, на якому Росія активно спекулювала ще з 13 століття. Тому що от Московське князівство себе завжди позиціонувало в якості прямого спадкоємця Київського престолу. Ну, після того, як був захоплений Київ ханом Батиєм, вони завжди себе так позиціонували. Це перше. Друге.
Крим – це контроль за Чорним морем. Хто контролює Крим, тот фактично контролює все Чорне море. Далі, росіяни розуміють, що втрата Криму для них, скоріш за все, означає, точніше, ризики великі втрати взагалі всього Чорноморського узбережжя Росії. Тому що, ну, якось з Криму бомбардувати порти Новоросійська якось веселіше буде, да? І простіше. А що таке втрата для них вихід до Чорного моря? Це ледь не єдине незамерзаючі порти з дуже гарною логістикою, наприклад, там через Середземне море до Індійського океану. І тому, звичайно, що для них це, ну, це ключове, не просто болісно, це ключове, за що вони, в принципі, боролися. Ось, але чи буде, не буде, ну це військові будуть вирішувати. Але те, що там ведеться робота по Криму, можна бачити неозброєним оком. Ви бачите вже, от нещодавно там Феодосію прилетіла по об'єктах, да? Це означає, що дірок в системі ППО все більше і більше, так? Це означає, що росіяни не можуть закривати навіть Крим, що проблем стає системами дуже багато по прикриттю неба. Тому що, знову-таки, відкривайте, от подивіться, ну просто по гуглі статистику, скільки ударів було саме по системах ППО, дальньої радіолокації і багато чого іншого. Тому що, ну, Україна над цим системно працює. Системно працює, створюючи передумови для таких операцій. А чи буде вона вже проведення, чи є такі можливості, це вже буде вирішувати виключно Генеральний штаб.
Угу. Прем'єр Угорщини Орбан за підсумками саміту в Копенгагені сказав про те, що Європейський Союз хоче розпочати війну. Отак, пане Тарасе. Процитую Орбана. <clears throat> Ситуація серйозна. На столі переговорів знаходяться відверто провоєнні пропозиції. Вони хочуть передати Україні фонди Європейського Союзу. Вони намагаються прискорити вступ України до Європейського Союзу, використовуючи всілякі юридичні хитрощі. Вони хочуть фінансувати поставки зброї для України. Так, давайте з вами тут обговоримо, а з ким же ж хоче Орбан розпочинати війну, чи з ким Євросоюз хоче розпочинати війну.
Ну, Орбан всілякими способами хоче зупинити мілітаризацію Європейського Союзу. Всілякими способами. Ну, тому що це і позиція, скоріш за все, Москви, і позиція Китаю.
Угу.
Тому що Орбан і там, і там працює, фактично. І тому, звичайно, він починає катати істерики, що тут передають, хоча не передають фонди. Там знайшли юридичну формулу, яка дозволяє залишати фонди в Європейському Союзі і якось хитрувати, давати Україні гроші, яка вона почне повертати після того, як почнуться виплачувати репарації з Росії.
Там може бути ще наступна схема. Росію можуть змусити дати згоду на конфіскацію цих активів в рахунок виплати боргів по цих самих паперах. Тобто там можуть бути різні речі. Тобто, ну бачите, це те, що я завжди говорю. А коли європейці дуже хочуть, да, їм там хтось по голові ще стукає, в даному випадку американці, вони різко все починають <laughs> могти, можна сказати.
Європейці можуть могти.
Там, да? І те, що він катає істерики, він же зараз хитрувати хоче зупинити мілітаризацію Європи. От що дуже не подобається росіянам. Вони розуміють, що якщо європейці все ж таки з напруженнями, навіть такими темпами, почнуть вкладати гроші в мілітаризацію, у них шансів проти Європи, де є ще Україна, так, немає. І те саме стосується вступ в Європейський Союз, тому що Європа опинилася абсолютно в ідіотській ситуації. Ну, в принципі, їм не звикати через те, що вони так себе поводили. Зараз в Європі є це три центри сили, ну, в першу чергу військової. Це Франція, це Британія і Україна. І ідіотизм ситуацію, що дві з цих країн не є членами ЄС. Ну, Британія і Україна. І тому, звичайно, що вони з питань безпеки, а ми повинні користуватися їхньою потребою безпеки, це те, що я завжди, знаєте, в перемовинах говорю. Ніколи не показуй, що тобі це перемовини більше потрібніше, ніж твоєму опоненту. От тут їм Україна більше потрібніша, є унікальна ситуація. Ну і нам це теж потрібно, нам ресурс потрібен, щоб нам фінансували нашу армію і все інше. Тому і Орбан тут катає істерики з різних причин, в тому числі економічних. Коли Орбан говорить, що наближення України до ЄС призведе до занепаду угорської економіки, тут він не прибріхує, тут він говорить правду. Чому? Це означає, що частина фондів, які йдуть на Угорщину, підуть в Україну. Україна величезна країна, грошей треба дуже багато. Да? Ось це створює конкуренцію, в тому числі за інвестиції, за робочі місця між Угорщиною, Словаччиною, Україною, Польщею і Румунією, в тому числі наших сусідів. І тому така от істерика у Орбана, яка має як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. І він буде намагатися все це робити, ну, інтерпретуючи це. Він як? Він же хитрувати говорить, що якщо йде, готується до війни, ну лякає всіх війну. Так війна вже йде, вон там в Данії, в Швеції, навіть в Фінляндії вже літають дрони, так? І він, звичайно, знаходячись в глибині за спиною України фактично, тому що до нього, звичайно, що нічого долітати не буде, а він там блокує все, що тільки можливо. Ну, нічого тут дивного немає. Ну, тут знов-таки, тут проблеми європейців, які вони будуть розбиратися з Орбаном.
Пане Тарасе, голова бюджетного комітету Верховної Ради Підласа сказала, що це до теми про активи заморожені російські, про репарації, що репараційні кредити заморожених російських активів може стати головним джерелом підтримки України вже наступного 2026 року. За словами Підласи, це може бути навіть план А. І вона також говорить про те, що на Заході зараз активно обговорюють конфіскацію заморожених російських активів на користь України. Що таке ось цей репараційний кредит, як він загалом працює, як виглядає, ну і загалом, от як можна описати цей механізм?
Ну, європейці, як я вам сказав, після того, як їм надавали по голові американці, почали різко думати, що робити з цими грошима. І вони знайшли цю цікаву схему. Дивіться, вони все ж таки не конфіскують ці гроші. Тут важливий момент. Вони не хотіли ніколи чіпати ці гроші, тому що це вони вважають, що це знизить привабливість зони євро. Тому що вони завжди говорили, що якщо ви вкладаєте в зону євро, з вашими грошима нічого не станеться. Ну, тобто це означає, що і не дуже чисті гроші приходять в зону євро, щоб всі розуміли, так? Але з ними нічого не буде, ми не будемо застосовувати це. Ну, це вигідно їм. І тому вони не хотіли чіпати ці гроші, ні під яким приводом. Але вони знайшли схему, згідно з яким, ну, я ще документів ми ще не бачили конкретно, як це буде відбуватися, але схема наступна. Типу Україні дається кредит, да, на основі цих там грошей. Ну, це як, знаєте, от коли ви берете в іпотеку щось, ви даєте заставу щось, припустимо, там, квартиру. Так ось, ці гроші під заставою умовно. І під ці гроші дається Україні гроші, да, там кредит, умовно кажучи. Але умова така, що Україна не платить по цьому кредиту нічого, поки немає грошей від Російської Федерації або репарацій, або може бути, що Росія буде змушена погодитись, дати офіційний дозвіл на конфіскацію цих активів в рахунок погашення цього боргу. В принципі, Україні, я думаю, це підходить, ця історія, тому що дозволяє і європейцям вийти з таким зі збереженням обличчя, і Україна отримає ресурс. Так що, я думаю, це дуже добре.
Угу. Друзі, також нагадаю, що в Тараса є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту». Ми постійно під час наших розмов обговорюємо нюанси та аспекти перемовного процесу. І от в Тараса є курс для тих, хто хоче досягати успіху і вміти вести ці перемовини. 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Також Тарас розповідає, як Люди можуть маніпулювати страхом, провиною, виною. 95% людей піддаються маніпуляціям у переговорах і вами можуть навіть керувати, а ви цього не помічаєте, тому що логічно, що перемовини вони відбуваються в повсякденному житті, а не лише на великій міжнародній політичній арені. Тому, якщо комусь із вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову, за вашу аналітику, за ваші думки, що ділитесь ними з нами. Друзі, дякую вам за те, що ви дивитесь нас, підписуйтесь на наші канали, якщо ви цього ще раптом не зробили, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.